Друзі, сьогодні вам покажу так швидко Nissan Juke. Це дві тисячі шістнадцятий рік, він дванадцятий місяць, скажімо так, майже сімнадцятий рік, він один і шість, турбовий, на автоматі, з невеличким пробігом. Ось так він виглядає по кузовочку. В нього стоять гарні сімнадцяті колеса. Є безключовий доступ, чотири склопідйомника, мультикермо, круїз, голосове керування. Воно тут не потрібно по факту. Дивіться стан салону. Чистий, дуже охайний, ну, тому що пробіг в нього дійсно рідний. Мультимедіа звичайна, кондиціонер, камера заднього виду, є а, запуск кнопкою, АУКС, ю ес бі. Подивіться. Стан педалі. Тут дуже така задбана машина. Ззаді. Простір ззаду. В принципі, місця доволі таки достатньо. Я сиджу, дуже далеко в мене посадка. Багажник. Що у них є по багажнику? Проємчик такий доволі невузький, нормальний. Тут ідуть ковш такий, можна класти різні інструменти. І під низом у нас знаходиться докатка. Потім це діло так. Раз. І поличка ця ось щолкується в такі застібки. Підкапотка. Двигунчик сухенький. Таких от явних течій, запотівань, як бачите, нічого немає. Турбіночка суха, гарна. Так, трошки покажу понизу. Ось вам стан автомобіля із США. До речі, він в Україні вже два роки. Мені подобається, як в нього зроблений передній бампер. Бачите, він такий йде під скосом, можна нормально під'їжджати під полусфери, під бордюрчики, не завдаючи шкоди машині. Жук доволі жорсткий, тим більше цей, він йде на сімнадцяти колесах. Але ось ви бачите, йде ремонт дороги. Доволі таки непогано відчувається, ось зараз буде. Але не дуже. По салону він Доволі тихий, він весь збитий. Ну, звісно, пробіг шістдесят шість тисяч кілометрів. Цим все сказано. Дуже зручно їздити на таких автомобілях. Він малий, він дуже потужний. Тому якщо потрібно десь там зробити прискорення, не відчуваєш там ніяких питань з цим взагалі. Натиснув і полетів. Я скажу більше, якщо, наприклад, на повороті так добряче придавити, то він такий, що провертає колеса і може піти в занос. Дуже зручна міська машинка, юрка, швидка, маленька. Недаремно їх дуже полюбляють дівчата. Ось ще один момент, дивіться. Легко, вільно. Зубами не цокаю. Нормально розмовляю. Головою в потолок не б'юсь, до речі, простір великий над головою, тому ще плюс додатковий комфорт. Кермується гарно, відчувається кермо також гарно, керованість хороша у машини доволі. Ну і трошки пізніше вже, коли вийду на нормальну дорогу, трошки придивлю, покажу динаміку. Будь ласка. Про обзорність. До речі, обзорність в нього гарна, як на мене, я не знаю. А сліпих зон не дуже багато, і ця зона, вона не дуже виділяється. Хоча в нього і карта ось високо піднята, ну, тим не менш. Ну, все чітко видно, нормально сидиш. Я низько сиджу, але все одно. Будь ласка, я думаю, якщо підкачати сидіння ще повище, щоб сісти ось так, то як сидиш, як в ЗІЛу, наверное. Ну що, міні-висновок: мала, потужна і дуже керована. Швидкість сто десять, у нас дві двісті обертів. Я скажу, на такій швидкості в нього буде мала витрата палива, це в будь-якому разі, тому, в принципі, машину можна рахувати як більш-менш трасовою. Тому по трасі вона не буде багато у вас забирати палива. Йде впевнено, ну, звісно, ну як може бути, ну, сімнадцятого року майже машина з малим пробігом, ну, тут нема на що дивитися.
Можливо, трошки є шум з підарок, але це бюджетний автомобіль, це по-перше. А по-друге, можна вімкнути трошки музики, і він перекриє цей шум. Але він не є гучний. Ну от просто як на звичайній машині, в принципі, навіть є більш вищого класу, а шуму йде набагато більше. Ще зроблю кружок навколо нього і трошки про нього розповім. Найбільш розповсюджений двигун – це один і шість атмосферний, сто сімнадцять сил, але нерідко зустрічаються такі, як і у нас, один і шість турбовий сто дев'яносто кінських сил. Газорозподільчий механізм на всіх стоїть ланцюг, і легко він дохажує до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Перше покоління автомобілів Y F п'ятнадцять, вони всі йдуть на варіаторах. Його ресурс досягає сто п'ятдесят тисяч у міських умовах, іноді буває двісті і більш аніж двісті тисяч, якщо це малозавантажені дороги. Для того, щоб мінімізувати вихід з ладу автоматичної коробки, необхідно завчасно вимінювати масло і особливо у зимній період добре прогрівати А К П П і не робити ніяких різких стартів і навантажень на холодну. І в завершенні плюси та мінуси. Плюси – це сто відсотків потужний двигун, мала витрата палива, класний зовнішній вигляд і живуча ходова. До мінусів я би відніс це скрипи на морозі, прогрів варіатора знову ж на тому морозі і дешевий пластик в салоні. Особиста моя оцінка відмінно. Ціна, якість, зовнішній вигляд для дівчини сто відсотків класний, популярний варіант. Дякую за перегляд.